Бачу під землею велетенську порожнечу і три сигароподібних тіла, що звисають на підвісах і скеровані до поверхні. Збоку схилений над пультом манекен з піднятими над клавішами руками. Як тільки хто спробує проникнути в лігво, три нікому досі невідомих фашистських ракети усе рознесуть вщент.
Добрий день, шановні глядачі програми «Авторське кіно». Ви щойно продивилися епізод фільму «Довкола таємниці Вервольф», створений 15 років тому на київській кіностудії «Укртелефільм». Автори фільму Володимир Рабенчук, Лариса Червона і я. З поштовхом до створення цього фільму стала наша зустріч з колишнім працівником КДБ, письменником Іваном Безуглим. З тих пір було чимало спроб як українських, так і російських кіностудій і телестудій створити цікавий фільм про загадкову споруду під Вінницею. Я пропоную вам найкращі фрагменти цих фільмів, щоб ви мали повну уяву про ставку Гітлера «Вервольф».
Весной 1944 года впервые я в этот район попал в Виннице, когда освобождали эту территорию. Наша армия быстро продвигалась на запад, и даже на 3 дня раньше мы были в Вапнярке, в Ямполе, а немцы еще были в Виннице, в городе Виннице. Но через несколько дней по приказу командования я был в командировку отправлен в этот район. Мы остановились в селе Коломихайловка и спросили, что здесь было. Говорят, что была ставка Гитлера. Мы не поверили сначала. Тогда командир говорит, давай поедем посмотрим, что там за ставка была Гитлера. И мы повернули налево, мы ехали со стороны Калиновки, И начали смотреть территорию. Все было взорвано.
Гитлер решил уничтожить Вервольф 28 декабря 1943 года. Это был его новогодний подарок самому себе. Отступающие войска выполнили приказ фюрера в марте 44-го. В качестве взрывчатки использовали авиабомбы. И сила взрыва была такова, что вот эту огромную железобетонную глыбу весом 200 тонн отбросила от предполагаемого входа в бункер на расстояние 60 метров.
Есть такая легендарная, вообще замечательная личность, это Илья Григорьевич Старинов. Это главный минер Советского Союза. По личному указанию Сталина он ездил в Винницу. Буквально там взорвали Винницу 8-9 марта, он через неделю уже был там и провел обследование. В результате обследования он, собственно, писал, что входы взорваны, вот, проникнуть куда-то глубоко нам не удалось. На всякий случай мы подорвали входы более основательно, с тем, чтобы туда вообще просто никто не мог проникнуть.
Гітлер був людиною глибоко містичною. Ця війна, його прихід до влади, все це було пов'язано з містикою. Мало хто з нас знає, що існував цілий інститут, Аннербе називався, очолював його Гіммлер, який збирав всіх астрологів, провидців, які планували, коли починати битву, коли розпочинати якусь операцію чи не розпочинати. Є абсолютно точні відомості, що ця ставка була, місце вибрано було саме астрологами. Тобто вони виходили з якихось вищих міркувань, можливо, нам невідомих, що тут є якась особлива енергія, що тут зосереджена якась особлива сила, і ця енергія, ця сила допоможе Гітлеру в його планах, здійсненні його наміру заволодіти світом.
З березня 1944 року минуло вже багато літ. Однак Вервольф і зараз нагадує сліди космічної катастрофи. Квадрати опустілого лісу, порослі окопи, уламки залізобетонних брил і галявини, на яких, крім невисокої трави, нічого не росте. Усе це породжує навколо цього об'єкта безліч легенд та здогадів.
Расположена ставка Гитлера «Вервольф». Оно выбрано было не случайно. Это место всегда было аномальным. И, если можно так выразиться, еще более аномальным оно стало после того, как там построили ставку. В этом месте после некоторого времени пребывания у людей начинает болеть голова. Местные крестьяне, как обычно, не пасут там скот. Деревья там растут в ненормальном, неестественном сочетании.
Такі місця у народі називають згубними або мертвими.
Вот на этой поляне мы наблюдаем аналогичное аномальное явление, как на поляне со взорванными глыбами. Рамки себя ведут точно так же, даже еще более активно, показывая аномальную зону отрицательного характера, показывая еще более сильную аномальную зону. Эта зона сосредоточена только вокруг этой поляны, вернее, на этой поляне.
Коли в мене пролунав телефонний дзвінок і незнайомий, хто дзвонив, назвався Ісаєм Юрійовичем Бекером, я до того часу про цю людину ніколи нічого не чув, ніколи його не бачив. Він сказав, що після звільнення Вінниці він був помічником військового коменданта. І сказав ще, що він багато знає про ставку Вервольф, але тоді він дав підписку про нерозголошення цієї таємниці до кінця своїх днів. І сказав, що зараз він все-таки хотів би про це сказати, тому що, ну, як кажуть, людина не вічна, він вже людина похилого віку. І перед тим він хотів піти в КДБ все-таки і сказати про цю підписку і попросити дозволу, щоб йому дозволили про це сказати. І що розповів Бекер в КДБ? Що коли він прибув десь невдовзі після вибуху на ставку, він ще застав, ну, не те, що ми бачимо зараз, а що він ще побачив оголений остов зірваного корпусу. Ставка тоді являла собою семиповерхову підземну споруду. Десь до середини приблизно цього будинку підходила залізнична колія. Гітлер, коли приїздив, він прямо під'їздив до самого будинку, підходив його вагон, відкривалися спеціальні жалюзі, і він через цей коридор проходив прямо у свої апартаменти. В КДБ тоді розповідь Бекера сприйняли скептично, більше того, навіть до кінця її не дослухали. Сказали, що це хвороблива уява немолодої вже людини. І на тому цей візит до КДБ закінчився, але я домовився із Бекером про те, що ми ще зустрінемось, вийдемо на об'єкт, і він конкретно на об'єкті покаже, де що було, де був головний корпус, куди підходила колія, де вона відгалужувалась від центральної залізниці. І так ми мали багато розмов по телефону, ми кілька разів домовлялися, але то він хворів, то погода не давала можливості це зробити. І потім, врешті-решт, я читаю в газеті, що Бекер раптово помер.
Вперше зустрівся я з Бекером по завданню редакції молодіжної газети «Пік», в якій я працював. Особливого ентузіазму ця тема в мене не викликала. Я якось і не замислювався над тим, що таке Вервольф для нашого міста, для нашої Вінниці. Я почав його слухати, але те, що він казав, таке зворушило мене. Я звик вважати, що Вервольф було розбомблено нашими літаками або, в крайньому разі, взорвано німцями при відступі. Але Бекер досить переконливо доводив, що ставку гітлерівці покинули ціле, тобто ніякої шкоди їй завдано не було. І саму ставку він малював, я її бачив. За його словами, це була велетенська споруда у кілька етажів, 5 чи 10, диво тодішньої техніки, досягнення видатне. Ну і, звичайно, таємниця. Як же без таємниці? Кімната, до якої ніхто так і не зміг добратися тоді.
Багато легенд пов'язано з Вервольфом. Ну, досі гадаю, що ж тут було насправді. Чи це просто невеличке підземелля, кілька кімнат, там бункерів, чи це справжнє велике підземне місто. Я, вивчаючи багато років ставки Гітлера, знаю, що задумувалося це на віки, що Гітлер готувався не тільки до цієї війни. Вчені німецькі вже працювали над створенням ядерної бомби. Над кожним входом німці, як правило, зводили доти. І вони мали не тільки захисну функцію. Ось тут ми бачимо цілу вентиляційну систему. І коли ми подивимося на оцей загратований вентиляційний вихід, то, як правило, далі це захист від фізичних якихось таких пошкоджень. Потім далі йшла така сітка, а потім обов'язково стояв фільтр. І цей фільтр захищав під час газової атаки або під час ядерної атаки. Бо, будуючи оці сховища, Гітлер розраховував, що, можливо, доведеться брати участь і в ядерній війні. Саме тут, у Вервольфі, вирішувалася доля нашого народу, нашої країни, доля, можливо, всього людства.
Саме тут з'явилася директива номер 45, згідно якої починалася Сталінградська битва. Потім, коли вже сталася Сталінградська трагедія, саме тут Гітлер задумав битву реванш на Курсько-Білгородському напрямку. І таким чином була задумана ота знаменита Курська битва. І тут розроблялася операція «Схід», тобто колонізація всієї України. Тут Гіммлер був призначений правителем всієї східної території. Саме тут є точні відомості. Було задумано створити новий рід військ, тобто німецькі камікадзе, людини-торпеди, людини-бомби, коли людина просто сідає в торпеду і націлюється і гине разом з нею. І багато інших таких моментів.
Нас, комуністи, було направлено в глибокий тил для організації партизанського движения. Ну, ми, як я вінничан, вот, тут було оружие багато захоронено в районі, коли наші війська відступали, я появився на території Вінницького району. На тимчасово окупованій території німецько-фашистські окупанти жорстоко розправлялися з сім'ями комуністів, активістів, вбивали, розстрілювали, арестовували. Знали, що в Михайлівському лісі Сосновому що то німці строять. Нам говорили, що це якоби вони строять санаторій. Однак це не санаторій, а це воєнний укріпрайон. Там працювало більше 13-14 тисяч воєннопленних русських, поляків, грузини, армяни, в общем, всіх національностей. По заданню командування мені прийшлося дважди різати кабель в районі Микулинець. За виконання таких важних два об'єкти порізки кабелів, які йшли з Берліна через Вінницю ставку Гітлера, командование нашего Ленинского соединения предоставлено правительственной награде орденом Отечественной войны, который награжденный, и орденом Отечественной войны второй степени.
Крім тих загадок, що я вже назвав раніше, коли був Гітлер, чи був тут Гітлер, куди поділися ті люди, які будували, є одна загадка, яка хвилює всіх абсолютно людей. Це, а чи є щось зараз на території ставки під землею? Що можна на це відповісти? Є один документ, який складений ще в березні 44-го року спеціальною групою, яка Прибула до Вінниці зразу після її визволення і яку очолив полковник Рогатньов. Це спецгрупа НКВД, начальник оперативної групи НКГБ СССР. Так в цьому акті було написано так, що на території ставки вони знайшли три бомбосховища. Але ці бомбосховища були невеликі розміром. Це 7 на 17, 8 на 11 і 8,5 на 8,5 метрів. Але товщина стелі була 4,5 метри, а стінки по 2,5 метри залізобетону. Але вони всі були підірвані за розпорядженням Гітлера, який в Вольфшанце на одній з нарад сказав: все в Вінниці зірвати і спалити, щоб Сталіну нічого не дісталося, і не дай Бог іще, щоб як залишились які меблі, то їх вивезуть до Москви і будуть там показувати, робити виставку.
Попытка всестороннего исследования Вервольфа была предпринята в 1989 году. Экспедиция, в которую входили 28 научных институтов, вооруженная новейшим оборудованием, под руководством профессора Бобровникова проводила комплексное исследование ставки Гитлера. Работа оказалась незавершенной. Советский Союз развалился, загадка логова волка-оборотня во многом осталась нераскрытой.
По результатам экспедиции следующее, значит, поверхностные сооружения все мы, собственно, обследовали, и они, собственно, видны почти невооруженным взглядом. Вот. Что касается глубинных сооружений, то у нас есть данные, ну, например, саратовская группа, будем так говорить, одного из институтов, она занималась исследованиями последствий подземных ядерных взрывов. То есть, когда взрывается на глубине, скажем, километр ядерное устройство, то остается как бы пещера раскаленная, и она существует достаточно много лет. У них была уникальная аппаратура, с помощью которой, собственно, они провели вот обследование и сказали, что вот в этих зонах вполне могут сохраниться пустоты.
Был персональный бункер Гитлера, бункер генералитета, бункер высшего офицерского состава до полковников, вот, бункер охраны. То есть, в принципе, там должны быть какие-то, скажем так, нормальные помещения, комнаты, рабочие кабинеты с мебелью, там, системами кондиционирования и прочее, прочее.
Там <clears throat> інтересно, що там подземні ходи. Спочатку думали там розкопки робити, але ніхто не взявся, тому що там замінірована ця територія. Часть вони зірвали бункерів, а то замініровано.
Нас 13-річними дітьми наловили поліцаї 40 чоловік, зібрали нас у конторі колгоспу і під нагайками погнали пішки на ставку Вервольфа. І здівалися там над нами, гонили нас на роботу. Ми там заводили нас, відкривали люки, заводили нас під землю. Там під землею були дуже такі тунелі построєні, замаскировані травою зверху. Ми там мили вікна.
Навіть у цих могутніх підземеллях фашисти почувалися невпевнено, вони нервували. І лякала їх не лише міць радянських військ. Вони відчували, що народ, який оточує їх, він фізично і психологічно надзвичайно міцний, і що він може переважити в своїй силі арійську расу, яку вони відносили як божественну. І тому, можливо, для когось це просто пам'ятка про те, що тут була ставка Вервольф. А для мене, як для українця, це символ незборимості, незнищенності мого українського народу, його вічності.
На цьому можна було поставити крапку. Але кілька днів тому до мене звернувся мій добрий знайомий, вінничанин Олексій Стробіцький, котрий сказав, що у нього є дуже цікаві речі безпосередньо із ставки Гітлера, і що цими речами користувалися німці під час війни.
Вот эти все вот вещи каким-то образом связаны с Винницкой ставкой Гитлера Вервольф. Эти вещи были собраны в близлежащих деревнях на протяжении около 10 лет. Люди неохотно расставались с данными вещами, но удалось кое-что приобрести. Вот в данном случае вот это вот все, что вы видите на столе, оно связано со ставкой Гитлера. Чашки кофейные. Эта чашка тоже принадлежит к этому прибору.
Переносной маленький примус, 42 год.
Кожаный портфель офицерский, скорее всего, для документов. Письмо на родину с фотографией. Не дошло оно до адресата. Это игральные карты. Они были вот в этом портфеле. Карты действительно старые. Карты произведены в 40-м году.
Уровень немецкий. Тоже вот со свастикой.
Это, видимо, тоже на стройке где-то он применялся. Очки. Может быть, какого-то фельдфебеля. <laughs> Каталог на произведение работ и оплата в рейхсмарках. Ну, к примеру, тут есть разгрузка угля. Один час работы, там, оплата 2 рейхсмарки 40 фенингов. Вот в таких мешках приходило сюда продовольствие для пропитания немецких солдат. А отсюда вывозили в этих мешках наш чернозем. С этих мешков прекрасные получались и платья, и штаны. Материала на то время не было.
Вот вполне возможно пейзажи, которые вот так вот. Вполне вероятно, он может быть возле бункера Гитлера.
Уникальная кофеварка. В чем уникальность данной вещи? Данная вещь производства 1939 года. Мы сегодня видели чашки для кофе. Вот высота чашки была сделана под этот кран. И уникальность еще ее, она действующая, она работает до сих пор на родной спирали, ничего здесь не менялось, ничего не трогалось. Сюда заливалась вода, закрывалась герметически крышка, сверху снимался колпак, вынимался контейнер. В контейнер насыпался молотый кофе. То есть вот сюда насыпался кофе, кофе утрамбовывался и закрывалась крышка. Потом здесь есть трубка пароотводная. Одевалось все это на трубочку. И паром выпаривался вот этот вот кофе молотый. И оседал весь напиток здесь в колбе. И как по принципу русского самовара можно было открыть краник, подставить чашечку кофейную и налить порцию кофе. Это лампа фирмы «Варта». Это было в бункере Гитлера. Отец, дед, я при отступлении немцев был вхож в тот бункер. И вот эта лампа просто висела, как он рассказывал, на стене. Он со стены ее снял. Это лампа аварийного освещения, я так понимаю. Она в идеальном состоянии сохранилась до наших дней. Здесь есть таблички, есть фирма-производитель, 40-й год, фирма «Варта».
Знаменитая и теперь своими аккумуляторами немецкая фирма. Есть правила пользования данной лампой. Вот тоже такая уникальная вещь, которую вот это единственная из вещей, которая пришла к нам в наш будущий музей в качестве подарка.
До нас звернулась група ініціативних людей, які мають бажання зробити виставковий центр разом з нами на нашій території майна, яке було в знаходженні на цій ставці Вервольф. Треба не популяризувати цей фашизм, а треба людям показати, що він зробив для цього. Але тобто ми повинні знати історію. Хто знає історію, той знає життя своєї країни. Там є ставка, вона ціла. Підземні приміщення, що вони є, вони на місці, вони цілі. Люди розкажуть, що був підземний вхід
Туди на ставку.
на ставку. Да. Коли кажуть старі люди, що вони лазили, брали з собою там амуніцію, якісь продукти, що залишилися, але коли...
Тобто попасти можна було на ставку тоді?
Да, кажуть, що можна було попасти, і коли почали виносити звідти не тільки майно, одяг, але й якісь боєприпаси, то вибухівку, так, то, да, то їх, мабуть, і автомати, то їх просто завалили цей вихід, а люди, які знають за цей вхід, їм приказано мовчати.
Ну, та вибухівку, там щось, патрони було, так.
Тут лежать костища семи кругів ада. Вони чітко відтворили тут ад. Виклавши тут біля 2 мільйонів, вони знають число 100, 1 836 000. Тут кості лежать. Кості 7 кіл. Людей відвозили в спеціальні конструкції. Найголовніше не розстрілювати так, щоб ці емоції уходили. Тому в підземеллі їх і знищували. Перший рівень тут будівель – це будівлі, де знищувалися, концентрувалися ці енергії і їх вводили туди вниз.
Дуже погане місце, дуже погана тут зона. Де люди приїжджають віддихати, а сюди тут звідси тікати треба, <laughs> а не віддихати тут. Да, тут воно.
Шановні телеглядачі, я поздравляю вас з святом Великої перемоги над фашизмом. Бажаю всім міцного здоров'я, особливо ветеранам Великої Вітчизняної війни. Ну і до наступних зустрічей. До побачення.